З поверненням до рецентерингу рада вітати вас в новому відеоогляді книги. І сьогодні я дуже рада поговорити про книгу Бріанни Вест «Тією горою є ти. Як перетворити самосаботаж на самовдосконалення». Тож, поїхали. Отже, якщо ви цікавитесь мотивацією, wellness-індустрією, то ви, певно, чули про книгу «Тією горою є ти». Вона є дуже популярною, дуже модною зараз, її важко було знайти в українському перекладі. Але коли в мене з'явилася така можливість, я її купила почитати, хоча була трошки скептично налаштована, як з усіма модними книжками. До мого подиву, з перших сторінок я просто відкрила її, почала читати і вголос погоджуватися з автором, що буває зі мною ну прям дуже-дуже рідко, <laughs> практично ніколи. А, але з перших сторінок вона якось написана так дуже мотиваційно, дуже, дуже по-людськи, я б сказала. Тому що дійсно, коли ти починаєш це читати, ти впізнаєш тут себе, впізнаєш якісь свої патерни поведінки, і тобі нічого не залишається, як казати, так, я розумію, про що це. Отже, основна ідея книги в тому, що ми самі часто є перешкодою самим собі на шляху до змін, на шляху до бажаного, на шляху до наших цілей і кращого життя. Тією самою горою, яку ми ставимо між собою і між тим кращим, що ми можемо мати. І це відбувається свідомо або несвідомо. Наші звички, наші якісь переконання, наш колишній досвід, травми, все керує нашим життям, навіть якщо ми цього не помічаємо. І якщо ми дозволяємо це, то ми живемо на автопілоті, де все відбувається наче без нас, і нам важко контролювати ситуацію, і в кінці кінців ми питаємо себе, що я тут роблю, як я сюди потрапила, чому це відбувається саме так, а не так, як я хочу. І в цій книзі якраз автор і розглядає питання того, як це відбувається. Але це не з точки зору навіть, тобто вона посилається на якісь наукові праці, на ту ж нейробіологію, на психологію, але водночас книга написана дуже простою, зрозумілою мовою і мотиваційною мовою. Я дуже часто буду повторювати це поняття, тому що я б сказала, що основна цінність цієї книги – це якраз не просто пояснити, як і чому ми можемо саботувати власне зростання і власні досягнення цілей, а і дати якийсь заряд мотивації, натхнення, щось з цим робити і вирішувати це. Отже, що таке самосаботаж? Автор говорить, що самосаботаж – це наявлення, Це наявність двох протилежних, по суті, бажань. Одне свідоме, інше несвідоме. Е, наприклад, ми хочемо бути більш фінансово забезпеченими, але в нашій голові є певна установка, що багаті люди, вони недобрі, вони розбещені, і ми підсвідомо не хочемо бути такими, і, відповідно, несвідомо саботуємо власне фінансове зростання або саботуємо кар'єрне зростання, тому що насправді це не наше бажання кар'єри, а щось нав'язане соціумом, а ми цього навіть не усвідомлюємо. Або е, ми повертаємось до якихось нездорових стосунків з іншими людьми, будь то дружба чи партнерські стосунки, е, тому що ми до цього звикли, тому що це те все, що ми знаємо, все, що ми знаємо з нашого досвіду, і воно виглядає для нашої нервової системи безпечно. І, відповідно, організм завжди тяжіє до того, що здається йому безпечно, навіть якщо це не найкращий варіант. Ще один варіант е, самосаботажу, коли ми забороняємо собі бути щасливими. От наче все добре, е, у нас є все, що ми бажаємо, ми щось отримали, і в цей момент ми починаємо сумніватися і починаємо думати, що все це зникне, що щось станеться погано, якщо так все добре, а, і що ми не можемо бути щасливі, тому що світ страждає, тому що в ньому багато людей, які страждають. І оці всі моменти ми можемо навіть не усвідомлювати, чому це відбувається. Ми просто відчуваємо якесь почуття, називаємо це інтуїцією, і часто вона виправдовується, тому що ми на це налаштовуємося. А, але, знову ж таки, автор говорить, що інтуїція є, але вона дещо відрізняється від таких нав'язливих думок, і важливо це розрізняти. Тому що інтуїція, вона говорить до нас тихо, це якась така думка, яка в тебе іноді вистрелює періодично, і вона заспокоює насправді, і ти просто маєш якесь передчуття, ти розумієш, що це, можливо, буде добре, бо щось тобі треба зробити, і насправді, якщо у вас було, от у мене було таке в житті, коли я приймала якесь рішення, і після цього мені ставало легко. Просто я знала, що це правильно. І це найкраще відчуття, яке можливо в цьому світі. А натомість нав'язливі думки, вони голосні, вони постійні і вони ірраціональні часто, вони говорять, тобі все буде погано, щось станеться, щось буде.
І ти не можеш від них просто відмахнутися. А, і це не інтуїція, це саме те, що до нас говорить якийсь наш попередній досвід, наша підсвідомість, і ми маємо з цим працювати, перш за все усвідомити це і сказати собі: так, я тебе розумію, я розумію, чому я це відчуваю, чому ми це відчуваємо, але давай зробимо вдих-видих, давай подумаємо і більш раціонально подивимось на речі. На основі всього цього дуже цікавий приклад, який наводить автор в книзі. Для мене особисто цей приклад став... Я, напевно, думала, що в мене немає інтуїції, тому що перед початком війни багато людей казали, що вони передчували щось недобре, що щось станеться. Я не передчувала нічого, просто <laughs> у мене все було добре. Я спокійно лягла спати ввечір, я е, якось, не знаю, навіть не думала про це. І е, після того, як от я прочитала про різницю між інтуїцією, нав'язливими думками, між тим, що відбувається навколо нас і як ми все це сприймаємо, я зрозуміла, чому це відбулося. Е, тому що часто ми називаємо інтуїцією те, що просто м, літає у нашому просторі. Тобто люди, які перечували війну, вони багато чули про це, вони багато думали про це, вони про це читали. Натомість я цього не робила, в моєму житті все було добре, і з цієї позиції ми часто якось намагаємось передбачити щось в житті з позиції, де ми є зараз. Якщо у нас є тривожні думки, якщо у нас є якісь проблеми, звичайно, ми будемо бачити своє майбутнє таким проблемним, ми будемо бачити, скільки всього поганого чекає на нас. Натомість, якщо ми знаходимося у місці, де нам добре, де ми щасливі, де все спокійно, то ми більш позитивно дивимося на життя. Це якраз ще раз, як і всі вчені, які я читала, доводить про те, що більшість світу, більшість реальності, вона в нашій голові. Якщо ми можемо змінити щось там, то для нас все змінюється і тут, в зовнішньому світі. Автор дає багато порад про те, що робити з цим самосаботажем, як, як працювати з нашою свідомістю, як розрізняти ці різні типи думок, які нас переслідують. Але основна ідея, як в принципі завжди і очікувано, це що нам необхідно розвивати емоційний інтелект. І знову ж таки, розвиток емоційного інтелекту – це не те, що ти заперечуєш якісь емоції і не даєш собі чогось відчувати. Це навпаки те, що ти дозволяєш собі відчувати найтемніші прям емоції, все, що з тобою відбувається. Якщо ти відчуваєш сум, ти маєш пережити цей сум. Якщо ти відчуваєш е, гнів, ти не маєш цього придушувати, бо він все одно вискочить потім, ти маєш безпечним чином пережити його. І проблеми, напевно, стають, стаються там, де це якийсь хронічний стан, але якщо це просто періодичні якісь емоцій, які виникають, це абсолютно нормально з нами, і ми не можемо жити постійно в піднесеному настрої, в щасливому. Автор також цікаво говорить про те, що е, з усіма цими темами саморозвитку, щастя, які ми чуємо навкруги, ми націлені на думку, що нам необхідно бути щасливими, що ми постійно маємо радіти і якось відчувати таке піднесення, коли насправді найкращий стан для нашого організму, для нас самих – це нейтральність. І це, в принципі, стан такий спокою, який ми маємо переживати щодня, стан безпеки, який, звичайно, змінюється станами піднесення і занепаду, і це все абсолютно нормально, і важливо лише усвідомлювати, що з нами відбувається, розуміти і приймати свої емоції, розуміти, що так, зараз я гніваюсь, мене от щось там розізлило, я маю пережити цей момент, погніваюсь, завтра я прокинулася, вже все добре, або спокійно, або я все ще це пам'ятаю, але нічого, я все ще з цим справлюся. І це постійні якісь розмови з собою, розмови зі своєю свідомістю і ставлення до себе з розумінням, бо тільки розуміючи, що відбувається з нами, ми можемо ставитися з таким же розумінням до інших людей і розуміти, що відчувають вони. І гарним прикладом тут є, це не приклад цієї книги, це я слухала подкаст окремо, але він якось дуже переплівся саме з тематикою книги і з усім цим, про що я читала і слухала останній місяць. І це був подкаст про, про те, як працює наша нервова система, якраз про ці підсвідомі механізми, про те, як наш досвід впливає на нас. І автор подкасту наводила приклад, що от якщо ви у стосунках з людиною і щось сталося в вашому житті гарне, ви хочете поділитися цим з людиною, ви приходите, ви ділитесь, і там у людини завібрував телефон, якась прийшла смс-ка, він на секунду просто подивився, що там, і у вас починається вже таке відчуття, що вас не цінують, ця людина не цікавиться вам, ви недостатньо дорогі для неї, оскільки він подивився в телефон. Тому що усе життя, наприклад, в дитинстві якось вашими емоціями нехтували, вам не приділяли достатньо уваги, і ви починаєте злитися, ви починаєте злитися на цю людину і казати собі, що все, я не буду з тобою говорити, я не буду з тобою більш нічим, нічим ділитися. І якщо ти просто не усвідомиш, чому це відбувається, чому ти це відчуваєш, і просто пасивно переносиш це на іншу людину, замість того, щоб поговорити з цією людиною або поставитися з розумінням до того, що е, це чисто якийсь механічний рефлекс, людина подивилася в телефон і не обов'язково е, їй не цікаво, і вона не цінує те, що ти говориш, то це може завести тебе просто в якесь темне місце, де ти постійно уявляєш, що всі проти тебе, всі завжди нехтують твоїми почуттями. Тому так важливо розуміти свої емоції і вміти транслювати їх до іншої людини, тобто пояснити, що слухай, я розізлилася, тому що я відчувала себе ось так і ось так. І такі розмови важливі, і таке усвідомлення важливе. Важливою та цікавою частиною книги також е, була частина про зміни, де автор говорить не лише про те, як справитися з самосаботажем, як е, перейти до цих змін, але й про те, що зміни, навіть якщо ми їх ініціюємо, навіть якщо це те, що ми хотіли, вони часто некомфортні для нас, саме тому, що, як я казала, наш організм тяжіє до комфорту, і ми звикаємо, е, до всього звикаємо, <laughs> до будь-якої середи, і вона якась некомфортно комфортна для нас. Це те звичне, що є для нашої нервової системи, вона звикла в цьому жити, і тому часто отримуючи навіть бажане, переходячи на якийсь новий рівень життя, ми відчуваємо спочатку супротив, тому що має пройти адап- адаптаційний <laughs> період, і ми маємо звикнути до того, що ми тепер живемо ось так. Як кажуть, до гарного звикають швидко, але все-таки звикають, все-таки має бути цей час. І це абсолютно нормально, і тому якщо у вас є якісь зміни в житті, до яких ви далеко довго йшли, можливо, це тимчасово якийсь період, коли вам необхідно звикнути і зрозуміти, чи дійсно це те, чого ви хотіли. Тому зміни – це добре, але це завжди потребує великих зусиль, це процес, це не щось, що стається за одну ніч, за один день. Якщо ми говоримо про звички, так, це потребує часу, зміни звичок потребують часу, і тому, напевно, так мало людей взагалі змінюється, тому що навіть зміни на краще, навіть якщо ти знаєш, що це на краще, це дуже складно, це дуже некомфортно, поки ти дійдеш до того кращого і встановиш своє життя на цій новій вершині. Моє загальне враження, мені дуже сподобалась книжка, вона така невеличка абсолютно, але от кожна сторінка, кожен абзац, він дуже наповнений мотивацією. Ви можете підписатися на авторку в Інстаграм, вона багато публікує своїх текстів, у неї навіть є якийсь подкаст, де вона також читає уривки зі своїх книг. І усі вони от дійсно надихають і мотивують жити життя, якого ти хочеш, бути людиною, якою ти хочеш, не боятися змін і водночас розуміти, що все це потребує часу, все це потребує зусиль. Ми будемо стикатися з проблемами в собі ж самих, з супротивом собі. І Ми можемо все це подолати, і ми можемо все це змінити, і від нас в житті залежить набагато більше, ніж нам здається. І перш ніж іти і намагатися подолати якісь гори і перешкоди в зовнішньому світі, необхідно спочатку усвідомити, які внутрішні перешкоди у нас є, які не дають нам рухатись до того, чого ми прагнемо. Тому я абсолютно можу рекомендувати книгу. Зараз вона наче в наявності вже в декількох виданнях. Тому можете пошукати, якщо, якщо це те саме, чого ви прагнете в цьому році. Для мене якось, я відчуваю, що дві тисячі двадцять п'ятий, напевно, такий, це той рік змін, про які я мріяла вже останні роки, але до яких я ще ніяк не могла дійти через різні стадії прийняття нової реальності. Якщо вам не вистачає також мотивації, якщо ви хочете розібратися над тим, що може з вами відбуватися, почитайте «Тією горою є ви» і розкажіть мені про свої враження в коментарях. Мені буде дуже цікаво. Дякую, що додивилися до кінця, дякую, що тренуєтесь з рецентерингом, дивитесь відео. Вдячна за ваші коментарі, підписки і перегляди, звичайно. Буду рада бачити вас в нових відео. Підписуйтесь в Інстаграм і до нових зустрічей, бережіть себе.